Надія Мадрі, водій тролейбуса другої категорії на тернопільських тролейбусних маршрутах, разом з чоловіком працюють понад двадцять років. Жінка розповідає, такої важкої ситуації, як нині, у тролейбусників ще не було. При заробітній платі дві з половиною-три тисячі гривень пані Надія працює з шостої ранку і до двадцять другої тридцять вечора за кермом.
Технічний стан тролейбуса. Ми закупили телевізори для того, щоб люди і якось їздили комфортніше, опалюються в тролейбусах. От, тролейбуси миються кожен день, це вода, це електроенергія, це ну, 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 ну все робиться для людей, не робиться тільки для нас, чи тільки для директора, чи для адміністрації, робиться для всіх людей, які живуть в Тернополі. Хочеться, щоб люди з нами їздили і відчували себе комфортно. Я враховую, що п'ятдесят копійок – це не гроші. Чомусь, як йдемо в магазин і підняли буханку хліба, то ми не кажемо, що ми не будемо її брати за вісім дев'яносто, а будемо її брати за п'ять гривень. Все підноситься, всі ціни зараз вверх ростуть. І я теж хочу, щоб мені зарплату не давали мізерну, а зарплату давали таку, як заслуговує зараз водій тролейбуса. Так як робота важка, бачите самі, що зараз робиться на лінії.
На те, що заробітну плату не підвищували вже кілька років, скаржаться і кондуктори.
Другий раз так встаєш рано, і душа тебе болить, і плаче серце. За які гроші такі мізерні цілий день треба находитись туди й назад, туди й назад. Якби шагомір нам хтось включив, тако ззаді вчепив, то я не знаю, скільки б ми кілометрів за день нашмагали. Якщо б така була зарплата нормальна водія, я думаю, молоді пішли, якусь би групу набрали, платили би. А як кожен почує з молодих, що така мізерна зарплата, хто хоче йти, рано стати, стільки годин промотати, і зараз важко, дуже важко на дорозі, бо ви ж бачите, що який зараз рух транспорту.
Аби комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» повністю себе утримувало, необхідно встановити тариф дві гривні сімдесят п'ять копійок, каже директор ка пе Андрій Мастюх. При цьому мова не йде про гроші на поточні чи капітальні ремонти транспорту. Собівартість тарифу без інвестиційної складової становить дві гривні п'ять копійок. Тому Тернопільська міська рада запропонувала затвердити тариф у розмірі дві гривні, а ремонти, оновлення ліній, закупівлю нових тролейбусів, компенсацію проїзду пільговиків фінансуватимуть з міського бюджету. Різниця у тарифі піде на заробітну плату працівників та оплату вартості електроенергії, яка з першого березня подорожчає знову.
Є чинники, які не залежать від комунального підприємства, це є підняття електроенергії, яка в структурі затрат підприємства становить майже тридцять відсотків, тому що ми є електричним транспортом.
І ми маємо рівно рік тому назад вартість електроенергії становила тридцять шість копійок, а з першого березня вона вже буде становити дев'яносто дев'ять копійок. Тобто нам легше зробили, щоб легко рахували, так, кіловат гривня, скільки скрутили кіловат, не треба калькулятор брати. Але ви можете собі уявити, що це є в три рази подорожчання електроенергії. Якщо врахувати, що це є тридцять в структурі тридцять відсотків до затрат, тобто ми вийшли сто відсотків на затрати. тридцять множимо на три, маєш одиницю. Майже, ну, дев'яносто.
Проїзд у тролейбусі з другого березня становитиме дві гривні. Для учнів та студентів вартість квитка залишиться без змін – одна гривня. Пенсіонери їздитимуть в електричному транспорті безкоштовно.